Доброго дня, мої любі! У нас з вами заняття з розвитку мовлення і культури мовленнєвого спілкування, а тема нашого заняття – лісовими стежками. Принесло нам сонечко осені тепло і ласкаві промені розлило. Привітало сонечко нас усіх, лунає весело й дзвінко сміх.
Дітки, погляньте навкруги. Як ви вважаєте, хто міг так прикрасити підлогу? Так, це ж осінь завітала, нам листки подарувала. А це незвичайні листочки. Вони люблять танцювати та кружляти, коли дме вітерець.
Давайте подмухаємо на наші листочки з різною силою вітру. Молодці!
А що це за стежка? Вона незвичайна. Чим її прикрасила осінь? Так, листочками. А якого кольору на стежці листочки? Молодці, червоного, жовтого та зеленого. А як ще можна сказати? Листочки золоті, різнокольорові. А зберімо ці листочки в букети за кольором.
В мене жовтий букет. А якого кольору твій букет? А мій букет зеленого кольору. А твій? В моєму букеті листя червоного кольору. Молодці, малята. Дітки, а куди ж веде ця стежина? Подивіться, будь ласка, яку картину принесла нам осінь. Цю картину написав художник Ісаак Левітан. А що намальовано на картині? Правильно, осінні дерева, гай, небо. Якого кольору листочки на деревах? Жовтого, золотого. Так, молодці. Ця картина називається «Золота осінь». А як ви вважаєте, чому художник саме так назвав її? А який день зобразив художник? Правильно, сонячний, теплий, осінній. А які кольори взяв художник для своєї картини? Молодці. Жовтий, блакитний, зелений. А що ще ви помітили на картині? Так, блакитну річку. Цю красиву картину намалював художник Левітан. Він назвав її «Золота осінь». Художник намалював жовті дерева, жовту посохшу траву, блакитне небо. Він намалював ясний осінній день. Ой, а що це за звуки? А ось і веселі краплинки пострибали всі по стежинках, хмароньки збираються, дощик починається.
А як крапає маленький дощик? Крап, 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 крап. А восени ж бувають і сильні дощі. Як крапають сильні дощі? Крап, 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 крап. Так, молодці малята. Діти, ми ходили осінніми стежками і заблукали. Тільки листочки шурхотять під ногами. Шшш. Як шурхотять листочки? Давайте ще раз промовимо. Шшш. А як нам погукати когось? Правильно. Ау! Давайте погукаємо разом. Ау! Ще раз. Ау! Нас почула красуня осінь. Що сталося, діти? Ми заблукали, осене. Я вам допоможу, але спочатку скажіть, яка осінь. Пограємо з вами дидактичну гру «Осінь яка?». Сонечко не світить. Похмура осінь. Золотить дерева. Золота. Часто йде дощ. Мокра, дощова. Дає багато врожаю. Багата. Щедра. Молодці. Молодці, малята. Багато знаєте про осінь. За це осінь нам подарувала ось такий листочок. Якого він кольору? Правильно, червоного. Ось по такій стежині мені осінь підказала, нам потрібно повертатися назад. Ну що ж, спробуємо?
Якого кольору осінь подарувала нам листочка? Правильно, червоного. Отже, ми будемо повертатися по червоній стежці. Так, молодці.
Де ми мандрували сьогодні, малята? Що відбувається в лісі восени? Дуже цікава була з вами подорож. До зустрічі, мої хороші!